У сесійній залі старшокласники з різних шкіл міста. Вони лідери учнівського самоврядування, які вирішили дізнатись, як працює міська рада зсередини. Усе це в межах проекту «Школа місцевого самоврядування», ініційованого молодіжним парламентом Чернівців.
Це проєкт, який направлений на практичне навчання наших голів учнівського самоврядування та заступників учнівського самоврядування, заступників голів. Це можливість для учнів, які активно себе проявляють, які активно показують себе в шкільному самоврядуванні, також бути залученим до місцевого самоврядування, а саме зрозуміти, як це працює, які процеси є, яким чином вони можуть сприяти розвитку нашого міста.
Програма має три блоки: системне мислення, молодіжна політика та практичні поради, як брати участь у житті міста. Спікери – викладачі, представники молодіжних організацій та очільниця управління освіти.
Першим блоком буде у нас Вікторія Кифяк. Це блок буде спрямований на те, щоб розказати про системний підхід в стратегії мислення, тобто розказати про те, як можна покращити своє мислення, як можна стратегічно його упорядкувати та планувати наперед. Другим спікером у нас буде Яна Мельник, це голова парламенту, яка точно зможе розказати про молодіжну політику та як молодь навіть в віці учнів може впливати на наше місто. І третім спікером, звичайно, буде очільниця управління освіти Ірина Ярославівна Ткачук.
Учні мали змогу поспілкуватися з чернівецьким міським головою Романом Клічуком, поставити свої запитання та дізнатися про плани розвитку міста.
Кожне питання воно цікаве було по-своєму, тобто діти цікавилися і найскладнішими періодами, цікавилися інші, які плани в міста. Я пишаюся молоддю, я переконаний, що вони відрізняються від покоління мого, вони більш сміливіші, креативніші. Ну і все, що ми робимо в цій країні і в нашому місті, якраз заради цього покоління, яке сьогодні було в залі.
Такі зустрічі більше, ніж навчання. Це шанс побачити роботу міської ради зсередини, налагодити нові знайомства та запропонувати власні ідеї розвитку міста.
Я сюди прийшла, тому що я хочу дізнатися більше цікавого, і я очікую послухати спікера Данілюка Івана Васильовича.
Як ви вважаєте, цей захід зможе бути корисним в подальшому?
Так, я думаю, в житті школи та в праці він мені допоможе.
Щоб послухати, дізнатися багато чого нового, корисного, щоб потім це примінити на практиці ці знання.
Я прийшла, щоб дізнатися багато більшого, щоб, не знаю, прокачати свої знання, також це потім в житті приміняти.
Коли я стала президентом, я знала вже, що я десь тут побуваю, щоб зробити щось круте для своєї школи.
Я прийшла, щоб дізнатися нові можливості, які можна запропонувати для моєї школи.
По завершенню учні отримали сертифікати. Організатори обіцяють, що такі зустрічі стануть регулярними, щоб молодь відчувала себе частиною реальних змін у місті. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.